Христос Воскрес! Продовжуємо наші роздуми над Євангелієм від Йоана, і сьогодні ми завершимо читання тринадцятого розділу. Ми прочитаємо лише шість віршів з тридцять третього по тридцять восьмий вірш. Ось Ісус продовжує розмову з учнями на Тайній вечері. Юда вийшов у темряву, і Ісус сказав, що вже настав час його прослави. тридцять третій вірш. Дітоньки, ще трохи я з вами, шукатимете ви мене, та, як я юдеям повідав, куди я йду, ви піти неспроможні, так само і вам повідаю нині. Ось це звертання дітоньки, так, в грецькій мові текнія, це така дуже е, зменшена і пестлива форма, так, е, сповнена такої ніжності. Ось. Вживається в Євангелії від Йоанна лише тут, так, а потім ще євангелист Йоанн е, використає її аж сім разів у е, першому посланні е, своєму, так, першому посланні Йоанна, звертаючись уже до е, своїх вірних. Так, ось. Тут Ісус отак ніжно звертається до своїх учнів. Дітоньки, ще трохи я з вами. Так? Ось Він е, уже говорив юдеям, так, що ви мене будете шукати, але куди я йду, ви не зможете прийти. Так, ось це було в восьмому розділі. Але е, там було як застереження для юдеїв. А тут як е, певна така потіха для е, учнів, так, щоб вони не тривожились, щоб вони не переживали. Ось. тридцять четвертий вірш. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. Ось. Е, нову заповідь, так? Е, ентоле кайне даю вам. Так? Ось. Е, в грецькій мові, так, є такі два слова, які ми в українську мову можемо перекласти як новий. Так, є неос і є кайнос. Так?
Перше, неос, воно означає так якби новизну в часі, або хронологічну, або щось таке нове, подібне, як уже було. Так? Наприклад, ну, хтось купив нову одіж, так? Ось таку, як було, ну, нову футболку. Так? Ось. І тому що стара уже зносилася. Так? Це нова річ, але вона така, як і стара. Ось. Або щось таке, ну, в часі так з'явилося щось нове. Ось. А оцей е, термін, який тут вжитий, кайнос, так? Ось, воно показує якусь новизну в якості. Так? Не лише в часі, а щось таке нове, оригінальне і е, навіть якийсь такий, як певний сюрприз. Так? Ось, раніше е, не було, а ось зараз воно є. Так? Ну, е, наприклад, можемо порівняти, як е, колись так, е, для того, щоб в темряві орієнтуватися, палили свічку, а зараз вже раз і маємо е, електричну лампочку. Так? Ось, е, колись для підрахунків там використовували калькулятор, зараз маємо багато е, такі технологічніші ось, е, комп'ютери, так, з різноманітними програмами. Ось. Це щось таке, е, воно ніби подібне до того, що було, але воно зовсім так, як онтологічно, так, нове. Ось. І от е, євангелист Йоанн, він використовує цей прикметник е, лише для позначення любові. Так? Ось. Е, і, і серед Нового Завіту це лише він ось, використовує цей прикметник до, е, до любові. Так? Ось, тому що е, він переконаний, що любов – це і є новизна Христа. Так? Це є його найбільший дар, це є його таке найбільше об'явлення. Ось. Е, і тому е, хронологічно не можемо сказати, що любов – це є щось нове. Так? Тому що любов – це є як природа Божа. Ось, тому е, любов не може називатися новою. Так? Але е, це щось, що об'являє Ісус Христос в такий спосіб, як раніше не було. Так? Ось. Е, так, тому е, Ісус каже, ви, щоб ви любили один одного.
Так? Ось, тобто е, тут наполягання на взаємній любові. Так? Ось. Е, тобто це є така певна універсальна любов. Любов до, до інших, до всіх. Так? Ось, тому е, Ісус каже до своїх учнів, так, дітоньки. Ось. Тому в першу чергу, найголовніше, це стосується саме церкви. Церква має бути спільнотою, в якій е, виявляється любов. Так? Ось. Спільнота любові, спільнота, яка здатна показувати Бога у стосунках, так, між собою. Ось. Так, і Ісус Христос каже, щоб ви любили один одного, так, як я був полюбив вас, так і ви любіте один одного. Так? Ось. Тут уже не та заповідь, яку знаходимо в Старому Завіті, так? Люби ближнього свого, як самого себе, так? Або люби ближнього, так, і, і ненавидь ворога. Ось. А тут е, любіть навіть не як себе, але як я полюбив вас. Так? Ось. Е, тому е, тут знов такий важливий момент. Так? Ось оце, що в нас перекладено «як я полюбив вас», так? Грецьке слово «катос», ось, воно перекладається так, як «як». Ось. Тобто е, стає певна зразок любові Ісуса до нас, стає для нас зразком ось для е, наслідування. Ось ми маємо любити так, як Він полюбив нас. А як полюбив? Полюбив аж до смерті, так? Віддаючи своє життя за нас. Е, з іншого боку, це ж саме слово «катос» можна перекласти і е, українськими словами «бо», тому що. Так? Ось. І тоді розуміємо, е, щоб ви любили один одного, тому що я полюбив вас. Так? Ось. Тут вже не любов як норма, так? Але як причина нашої братньої любові один до одного. Ось. Чому маємо любити один одного? Тому що Ісус полюбив нас. Так? Полюбив мене, полюбив тебе, і тебе, і, і, і того, що там. Так? Ось, а як? І його теж? Так, і його теж. Ось Ісус полюбив, значить, у відповідь маємо і ми любити. Так? Ось, і один одного, і навіть того, кого не дуже хочеться любити. Так? Ось. Тому так.
І ця любов Бога вимагає від нас, щоб ми були братами між собою, братами і сестрами. Ось. Тобто ось це є братерство у церкві, це і є вірність Божій любові. Ну, але питання виникає, ну а як же це, ну, можливо любити так, як полюбив Ісус? Ось. Е, зрозуміло, що нам важко навіть любити так, як самого себе. Так? Ось, тому що е, завжди якось свої пріоритети, свої бажання е, ставимо вище за інших. Ось. Тому е, своєю такою е, людською любов'ю, так? Звичайно, що це важко зробити, або, можемо сказати, і неможливо. Так? Тому що ми можемо любити лише до певного моменту. Ну, поки нас не рознервують, або поки нам це вигідно, так, комфортно, ось, е, в такий спосіб. Так? І не знати, чи і учні Ісуса, так, тоді, коли Ісус їм каже цю нову заповідь, ось, чи вони розуміють, як це можливо виконати. Так? Це не лише тут, в Євангелії від Івана, але, наприклад, і в нагірній проповіді в Євангелії від Матея ми читаємо, знову ж таки, здавалося би, зовсім неможливі до виконання речі. Так? Ось коли, ну, не лише не, не чини перелюбу, так? Але і навіть е, в думках, так, не пожадай жінки ближнього, коли е, не лише е, люби ближнього, так, але й люби і ворога, ось. І, і інші такі речі, що, ну, неможливі по-людськи для виконання. І е, ми маємо трошки більше, більшу можливість зрозуміти, ніж учні на Тайній вечері, тому що ми вже маємо повноту об'явлення. Ось. Ми можемо прочитати в посланні до римлян, п'ятий розділ, п'ятий вірш, так, ці слова. Надія ж не засоромить, бо любов Бога е, влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Так? Любов Бога влита в наші серця. Ось. Любов Бога не відчуття, що Бог нас любить, але саме здатність любити так, як любить Бог. Ось це влито в нас.
Ким влито? Святим Духом. Святим Духом, так, який, ну, так, скарбниця всякого добра, так, ось він, він є той, хто е, дає всякі, всякі ласки, благодаті для нас. Ось. Але е, водночас е, апостол Павло каже Святим Духом, який даний нам. Так? Тобто ми маємо в собі Святого Духа, третю Божу особу. Ми прийняли Його в тайні миропомазання. І Він, який живе у нас, Він цю любов Божу вливає в нас. І нам не потрібно вже любити своїми силами, намагатися бути добрими, намагатися добре ставитися до інших. Тому що ми маємо цю любов. Але ось ми часто її так би на бік відсуваємо, Святого Духа на бік, так, я маю старатися своїми силами, щоби, щоби любити, щоби добре ставитися до інших. Так? Я маю не, не, не злитися, не сваритися, ось і, і ось так намагаємося. Але не треба своїми силами, бо любов Бога вже влита у нас, тим Святим Духом, який живе у нас. Ось. Тому лишень прийняти ось цю можливість, так, любити так, як Бог, від Святого Духа. О. Тому так. Тому Ісус не просто Він каже, дає якусь заповідь, а Він дає і можливість її виконати. Тому ця заповідь нова любити так, як полюбив Ісус, або з причини, так, що Ісус нас полюбив, любити інших, ось є можливою до виконання. тридцять п'ятий вірш. З того усі спізнають, що ви мої учні, коли любов взаємну будете мати. Ось ця братня любов, якою учні живуть між собою, є тим знаком Божої спільноти, знаком Христової Церкви. Так? Ось це є цей знак присутності Бога в житті людей. Ось. І це не просто такі емоції, почуття, так? А оце виявлення любові, так? Ось в служінні, виявлення в словах, виявлення в ділах і навіть без задніх думок. Так, що це мені вигідно так повестися, це мені е, зручно. Так, ось. Ні-ні, навіть коли незручно, навіть коли невигідно, так, навіть коли це якби проти нас, але ось продовжувати любити. Ось. І оце є цим знаком, е, що ми є учнями Ісуса Христа, правдивими учнями, так? Якщо маємо взаємну любов. Ось, і знову ж е, пригадується так, послання, перше послання до Коринтян апостола Павла, де він каже, що е, якщо між вами суперечки, сварки, поділи, так, то ви ще тілесні, ви не духовні. Ось. А ми вже знаємо, що ми можемо це виконати тільки силою Святого Духа, який живе у нас, який нас освячує. тридцять шостий вірш. Каже до нього Симон Петро: Господи, куди ж ідеш? Куди я йду, неспроможен єси зо мною нині йти, аж потім підеш за мною. Ось. Тобто Симон Петро питається, куди йдеш? Так? Бо по-латинськи «Доміне, quo vadis», так? Є така книга «Куди йдеш, Господи», «Quo vadis, Domine», е, про переслідування за часів Нерона. Ось. Е, Петро, бачимо знову, він не розуміє значення того умивання ніг, яке робить Ісус Христос йому, так? А тепер не розуміє і цієї заповіді любові. Так? Ось. Е, йому важливо, щоб Ісус був поруч, так? Щоб, щоб Ісус був близько. Ось. Е, так, він, він так хоче. Але Ісус каже, що Він відходить. Ось. І підтверджує е, Петрові, куди я йду, не спроможен єси зо мною йти. Аж потім підеш за мною. Так? Ось. Справді, Петро піде за Ісусом після Воскресіння. Ось, коли розпізнає Його любов. Піде після того, як відречеться від Ісуса, після того, як покається, знову зустрінеться з Ісусом, так? Переконається в цій Його любові. Ось тоді готовий буде йти за Христом, так? Аж до смерті. Ось, і, можливо, в цих словах, так, куди я йду, не спроможен єси зі мною нині йти, ось, є таке певне пророцтво, так, чи натяк на майбутнє мучеництво Петра. Ось. Тому що Ісус зараз іде на хрест. Так? Але ми, як минулими разами, казали, що хрест, так, оце піднесення на хрест, воно є водночас в Євангелії від Івана і піднесенням до Отця. Ось. Так, тридцять сьомий вірш. Чого бо, Господи, не спроможен я нині йти за Тобою? Життя моє за Тебе покладу я.
Ось. Тут апостол Петро, так, ось, переконаний в своїх силах. Так як і ми переконані в своїх силах, так, що ось буду вже старатися не грішити. Так? Ось. Чи буду вже залишатися вірним Ісусові. Ось. І, і ось так мить за миттю, крок за кроком, і знову впадаємо в якийсь гріх. Так? Ось. Чому? Бо покладаємось на свої сили, не на силу Святого Духа, який живе у нас. Так? Ось. І ось тут апостол Петро, він каже, так, я життя своє за тебе покладу. Тобто він так якби повторює слова Ісуса, які Ісус каже, що він добрий пастир, який кладе життя своє за овець. Ось. Петро тут каже, я своє життя покладу за тебе. І е, останній вірш на сьогодні, так, е, Ісус Христос відповідає Петрові. Життя твоє покладеш за мене, відрікає Ісус. Істинно, істинно кажу тобі, не запіє і півень, а ти вже тричі відречешся мене. Так? Ось. Ем, тут, на відміну від синоптичних Євангелій, так, Ісус передрікає оце відречення в часі Тайної вечері. Так? В синоптичних Євангеліях це вже по дорозі до Гетсиманії. Ось. Але тут важлива річ. Так? Ось Ісус знає про відречення Петра. Ісус знає це і кладе своє життя за Петра, який відречеться від нього. Ісус знає наші гріхи. За кожен наш гріх Ісус уже помер. Понад дві тисячі років, десь близько дві тисячі років назад, так, Ісус помер за кожен наш гріх. Ось, Він знав наперед, і Він вибрав це з любові до нас. І ось тому ось ця причина е, так, нашої відповіді є любов Ісуса до нас. Ось. Тому ми хочемо любити е, так, як любить Ісус. Ось. Хочемо любити інших, хочемо любити ближніх, хочемо любити своїх братів і сестер. Чому? Е, Бо бачимо любов Ісуса, любов Божу, яка виливається нас, на нас з висоти Христа.
Ось. Тому е, пам'ятаємо, так, що е, ми не дивуємо Ісуса нашими гріхами. Кожного разу, як ми згрішили, Ісус не дивується. Ми можемо, знаєте, дивуватися і казати: ой, як це я міг так поступити, як це я такий е, поганий, так? Я вже думав, що я святий, а я от тут знову згрішив. Ні. Ісус знає кожен наш гріх і готовий пробачити, лиш ми, лиш би ми його визнали. Так, Ісусе, я от знову, знову згрішив, знову пішов проти тебе, знову зрадив тебе, знову відрікся тебе. Так? Ось. Пробач мені. І віддаємо цей гріх у таїнстві покаяння, сповіді, так? І на заміну отримуємо знову Його любов, Його благодать. Так? Ось. Тому на цьому ми завершуємо наші сьогодні коротенькі роздуми, тому що коротенький уривок. І завершимо молитвою, яку пропонує нам книга в школі Йоанна. Господи, Тебе зрадив Юда і зрікся Петро. Поглянь на нашу нужду і дай нам через Твою любов до нас знайти дорогу до зустрічі з Тобою і любити братів і сестер, так як Ти полюбив нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!